Заміна масла на китайському мотоциклі. І так, погнали. В першу чергу, що нам потрібно, це прогріти мотоцикл. Заводимо, чекаємо, що він прогрівся минут п'ять-десять. Після того, як двигун прогрівся, знімаємо захист двигуна. Три болта на вісім, два тут і один там ззаді посередині є. Щоб не погубити всякі болтики, я беру собі якусь коробочку і все скидаю в одне місце. Беремо любу ганчірочку, витираємо ось цей болт від бруду. Наше масло стікає, беремо ключ на двадцять чотири і відкручуємо цю кришечку. Мало хто про неї знає. І от зняв я цю кришечку, і багато хто не знає, тут у нас знаходиться фільтр грубої очистки масла. Там стоїть така болванка з магнітиком, до якої прилипає вся стружка. Беремо це все гарненько прочищаємо, промиваємо, витираємо там той магнітик від стружки, закручуємо назад. Після того, як ви усе зібрали, позакручували болти на місце, витерли, заливаємо масло. Якщо більшості китайських мотоциклів пише на заливній горловині, так в нашому випадку літр двісті. Якщо інфа була корисна, тисни лайк і підписуйся. Всім удачі, всіх обняв.